Ніч була глибокою, а місяць ховався за густими хмарами. У старій гірській келії, серед гір, що бачили тисячоліття, сидів старець Артемій. Його очі здавалися такими ж старими, як і ці скелі, а голос лунав, наче вітер, що приносив із собою забуті істини. Люди зібралися навколо нього, боячись, що почують, але водночас не в силах піти. Вони знали, що цього вечора відкриється те, що ще не сказано, що історія, яку вони ще не бачили, вже написана у небесах. Старець дивився кудись далеко, туди, де тіні майбутнього перепліталися з теперішнім. Його голос лунав рівно, але в ньому відчувалася глибина, що змушувала серце стискатися. Настане день, коли на вулицях не залишиться кортежів, коли двері владних кабінетів грюкнуть востаннє. Вони втечуть, не чекаючи суду, бо суд буде не людським, а небесним. Народ, який терпів довгі роки, більше не терпітиме. Те, що зараз здається неможливим, станеться за одну ніч. Не буде довгих розмов, не буде таємних перемовин. Прийде година, коли правда заговорить голосніше за всі гасла. І тоді ті, хто керував, зрозуміють – їхній час минув. Люди переглянулися, їхні очі наповнилися сумішшю страху і надії. Ви кажете, що вони втечуть. Але чому? Що станеться? Старець провів рукою по столу, наче розганяв невидимий пил століть. Прийде день, коли ті, хто раніше командував, хто вважав себе сильнішим за народ, зрозуміють – їх більше не бояться. Їм ніде буде сховатися, ніде буде знайти притулок, бо ніхто більше не повірить у їхні слова. Але не тільки страх змусить їх бігти. Вони побачать нову силу, ту, що йде не з кабінетів, не з залів влади, а з самих глибин землі. Ця сила народиться в серцях людей, у тих, хто більше не хоче бути пішаком у чужих іграх. А що буде далі? Що чекає Україну після цього? Старець підняв очі, і вони на мить здалися темними, немов погляд у безодню. Україна вистоїть, але вона буде іншою. Вона пройде через важкі випробування, бо зранена земля не може зцілитися за один день. Мир прийде не одразу, бо навіть після перемоги буде ще багато битв. Але не з ворогами, що прийшли ззовні, а з тими, хто сховався серед своїх, тими, хто наживався на крові, хто вважав себе господарем чужих доль. І ось тоді почнеться справжня боротьба. Старець замовк, і в кімнаті настала тиша, така глибока, що було чутно тріскіт свічки. Люди не наважувалися питати далі, бо знали – відповідь вже прозвучала. Влада буде тікати. Але питання в іншому – чи буде Україна готова до того, що прийде після цього?
Старець Артемій заплющив очі, наче вдивляючись у те, що було сховане від інших. Його голос, хоч і тихий, лунав у головах людей, немов удари дзвона, що сповіщав про неминуче. Влада буде тікати, як злодії вночі. Їхні літаки вже готуються, їхні валізи вже спаковані, їхні рахунки за кордоном чекають. Вони залишать свої кабінети порожніми, а папери спаленими. Але не всі встигнуть втекти. Декого схоплять у момент, коли вони будуть бігти через кордон. Декого знайдуть у підвалах власних будинків, де вони ховалися від гніву народу. І ті, хто ще вчора вважав себе вершителями доль, зрозуміють: тепер їхня доля в руках інших. Але що змусить їх бігти? Що зміниться? Запитав чоловік у кутку, стискаючи в руках шапку, наче сподіваючись знайти в ній відповідь. Старець підняв погляд, і його очі на мить блиснули, як полум'я, що прорізало морок. Страх. Страх перед тим, що вони самі породили. Вони розпалювали війну, але війну не можна контролювати вічно. Вони думали, що народ забуде, що втомиться, що знову схилить голову. Але ні. Настане мить, коли голос людей буде гучніший за будь-які накази, коли очі більше не будуть опущені до землі, а руки не будуть стиснуті в безсиллі. Тоді вони зрозуміють – усе скінчено. Він зітхнув, і його слова стали ще важчими. Спочатку буде хаос, вулиці наповняться гнівом, і багато хто спробує скористатися цією хвилею. Будуть ті, хто прагнутиме помсти, а будуть і ті, хто намагатиметься взяти владу у свої руки, прикриваючись красивими словами. Але народ уже не такий, як був колись. Він більше не вірить у солодкі обіцянки, не ведеться на гучні лозунги. А що далі? Хто буде керувати? Пролунав голос із натовпу. Старець замовк, ніби зважуючи кожне слово. Влада впаде, але на її місце прийде щось нове. Спочатку буде боротьба, та зрештою з'явиться той, кого народ прийме без примусу. Це буде людина не зі старої системи, не з тих, хто навчався обманювати й грабувати. Він не одразу прийде, але його шлях вже визначений. Його не кликатимуть гучними титулами, він не носитиме корону, але його слово буде міцнішим за сталь. Він не боятиметься ані ворогів, ані суду історії. Він прийде тоді, коли хаос сягне свої вершини, коли здавалося б, що Україна знову впаде на коліна. Але цього разу вона підніметься назавжди. Люди мовчали, усвідомлюючи почуте. Дехто дивився один на одного, шукаючи відповіді в очах сусідів.
І коли це станеться? Запитала стара жінка, що стояла найближче до старця. Старець Артемій усміхнувся, але в його усмішці не було радості, лише спокійна, важка мудрість. Ви самі відчуєте, коли прийде ця мить. Першим знаком буде страх, який охопить тих, хто досі думав, що керує долями людей. Вони почнуть зникати, їхні слова стануть плутаними, їхні очі наповняться жахом. Потім прийде гнів народу, чистий, справедливий, той, що випалює брехню і залишає лише істину. І лише після цього з'явиться людина, що поведе Україну вперед. Старець піднявся, і люди зрозуміли, що він більше не говоритиме. Вони не знали, чи доживуть до тієї миті, але знали одне – слова Артемія були не просто словами. Це був вітер майбутнього, що вже починав здіймати хвилі. Старець Артемій вийшов на ганок своєї старої келії. Холодний вітер ніс із собою далекі звуки, чи то грім, чи гуркіт чогось неминучого. Люди не розходилися. Вони стояли, вбираючи кожне слово, кожен погляд, бо знали – це не просто передбачення, це відлуння майбутнього, що вже почало проростати в теперішньому. Але хто він? Спитав чоловік із сивиною на скронях. Той, хто приведе Україну до нового часу. Старець довго мовчав. Здавалося, що навіть гори завмерли в очікуванні. Ім'я його ще невідоме вам, бо він не шукав слави. Він не був серед тих, хто сперечався за місця у владі, хто проголошував себе єдиним рятівником. Він не носив дорогих костюмів і не сидів у високих кабінетах. Він знає біль війни не з новин, а з власного досвіду. Він бачив втрати, він втрачав своїх, і тому він знає, що таке справжня ціна миру. Його поява буде несподіваною для всіх, і багато хто спочатку сумніватиметься в ньому. Але прийде день, коли навіть вороги визнають його силу. Люди переглянулися. Дехто вже намагався пригадати, чи знає когось, хто відповідає цим словам. Але старець підняв руку, ніби зупиняючи передчасні здогадки. Не шукайте його зараз. Він ще не готовий. І Україна ще не готова до нього. Щоб він з'явився, має відбутися останнє випробування. Воно буде найважчим, бо це буде не лише битва зі зброєю. Це буде битва за душу країни. Що це означає? Пролунав схвильований голос із натовпу. Старець знову подивився вдалечінь, наче намагався розглядіти події, що ще не відбулися. Після того, як стара влада втече, настане найнебезпечніший момент. Ті, хто досі керував тінями, спробують скористатися хаосом. Вони підкуплять, зрадять, знищуватимуть тих, хто стане їм на заваді.
Вони викинуть старі прапори і піднімуть нові, але душі їхні залишаться темними. Вони скажуть, що прийшли заради порятунку, але в їхніх очах не буде світла. Вони будуть шукати собі нового царя, нового володаря, і багато хто злякається, що Україна не витримає цього випробування. Старець замовк, і серця людей завмерли. Але вона витримає, додав він, і в його голосі не було сумніву. Тому що вперше в історії Україна буде не в руках одного володаря, а в руках своїх власних людей. Народ прокинеться, і ніхто вже не зможе його зупинити. Той, хто з'явиться, буде не над народом, а з народом. Його не поставлять, його не оберуть, його покличуть, і він прийде. Коли це буде? Запитав юнак із натовпу. Старець усміхнувся, і в його очах відбивалася мудрість віків. Скоро, раніше, ніж ви думаєте. Але для цього кожен із вас має зробити вибір. Не чекати, не мовчати, не вірити в те, що майбутнє вирішить за вас. Бо майбутнє пишеться не в кабінетах і не в темних кімнатах. Воно пишеться вашими руками. Вітер посилився, наче природа відгукувалася на його слова. Люди мовчали, але тепер у їхніх очах не було лише страху. Там з'явилося щось інше – надія.